Коротше, я піймав оцей баг, із-за якого в мене викидає з гри, коли я заходжу в ящик. І це не тільки на ростку, це і на малахіті така сама фігня. І дивіться, в чому прикол. Дивіться, я продав всі пушки, всі ці зламані пушки, да? Осталося до пару штучок. Дивіться, в чому прикол. Забираю пушечку і починаю ставити е, підряд оці всякі патрончики. Це все, пушечка вертається назад. Ви, ви бачили оці приколи? Дивіться, я не можу толком поставити патрони туди, куди мені хочеться. Дивіться. Щось із сумкою, це, походу, я піймав баг, я ніфіга не можу толком зробити. Дивіться. Вона вже опять тут. Та ви, блін, прикалуєтеся наді мною, чи що, блін? Як таке може бути? Я взагалі ніфіга поняти не можу. І що би я не брав би, от. Дивіться. Бачили? Ось такі от в мене приколи в сумки. Ну та ти, блін, а... Ой, бляха, якщо викинути. Ви бачили ці приколи? Це ж оця снайперка, з якою я бігаю. Так, давай, кидайся туди. Так, е, дробовик впав сюди, добре. Патрончики. Бачили? Куди їх не можна ставити? Дивіться. Та що за приколи в цій, блін, грі? Ну йо-майо! Пушка бракована. Може продати цю пушечку, блін? Ну, блін, ну класна снайперка. Ну я по-любому там тоді найду. А ну давайте е, зробимо так. Ой, бляха, ці на продаж патрончики, це все оставимо. То, що ми оставимо, хай воно буде тут. О, дивіться, все, зложується нормально. Блін, чітко все стає. Йо-майо. Ні, ніфіга не чітко, дивіться. Та пошла нафіг, блін, ця снайпа. І ще, походу, оцей, як його. А, я викинув цю штуку, треба її теж забрати. Ой, скільки тут ще повикидати, бо у нас перегруз бешений. Дивіться, бачите, воно не складає підряд. Отут що то не складає, бо тут зараз, якщо переміщу, і появиться снайперка. Опа, на. Бачили? Прикол, блін, да? Оце баги. Оце, понімаю, баги, по-настоящему баги. Так, давайте ці всі приколюхи поки сюди поскидаємо.
Хоча це все треба, блін, продати. Все одно воно десь то то щось. Щось не хоче. Що там під низом вже кинуло? Та ти що, вже СВД-ху кинуло? Та ви прикалуєтеся, бляха! Що з грою не так? Так, добре, розгружаємося чуть-чуть. Так, все, можна, можна продати. Оцю пушечку теж, цей грім продати, бо, бачите, і за нього в сумці кавардак, ну в ящику. Теж появляється і грім, і СВД-ха туди появляється. Так, зберегтись. Вперед.
Правильно, що. Є.
Так, добре. Зламане. На, забирай. Кстати, грім, на, забирай. А куди він що, він даже гру... Не поняв прикола. О, все, продав.
Не забувай старого.
Та добре, добре. Так. Давайте ще продамо все-таки цю снайпу, бо походу за неї якісь нас... Та відсунься ти, блін, сракатий!
Пость. Нікому. І.
Так. Давай, давай. Це на забирай. Цього теж забирай. На. Ну що, пока. І за тебе бачу, проблеми в мене появляються. Все, це все, що я собі оставляю. Ці снаряди на всі. Патрончики. Оці на патрончики. Дивіться, скільки гранат, йо-моє, на, на, забирай. Оставимо собі. Трошки оставимо, а потім по-любому ще знайдемо. Це на забирай. На цей енергетик, горілочку, пивасик, бінтики. тридцять штук оставлю. Трошечки тушоночки половину оставлю. Це на все. Все. Що ще тут таке? То, що мені не треба, на, забирай. Трошки водички викинемо, колбасу всю. Антирад на весь. Це теж весь.
Так, що мені ще не треба? Блін, в принципі, ці артефакти треба буде поспихати. По ідеї. Ну, хай поки що будуть. Добре, ну що?
Заходь до мене частіше.
Угу. Зберегтись. Пробуємо. Я вже і генерацію кадрів відключив, думав, що і за неї якісь ці приколюхи. Так, давайте беремо все з собою. Кидаємо сюди. Можна? Та ви бляха, та, та, та що це бляха таке? Бляха, муха, та що це за баги, бліна? Добре, добре. Давайте беремо цю снайпу з собою. Ось так беремо. Все, це в нас впало сюди. Снайпа у нас в руках. чотириста одна тисяча купонів. Ідемо продаємо снайпу. Ідемо. Ідемо продамо, блін. Може, це ще й баг на цей <laughs> бабла можна собі нарубати. Давайте вже тобі продамо.
Це незвично, звісно, але на будь-яку киш...
Давай, де? Де? На. Скільки? сім тисяч. чотириста одна тисяча. Бабамц. Все? Забрав? чотириста вісім тисяч.
Я можу
Добре. Можеш, можеш. чотириста вісім тисяч. Ідемо назад. Зберігаємося. Ну що, провіряємо. чотириста вісім тисяч, чи бабло не, не іщезне. Коротше, я піймав дуже жорсткий баг. Я можу нафармити тут мільярди купонів. І за цієї, блін, снайперки. Ну це повна фігня.
все оформлю.
Ой, бляха, дивіться, опять. чотириста вісім тисяч. чотириста п'ятнадцять. І ця снайпа буде постійно в мене спавнитися в ящику.
Я можу ще дістати товар.
Круто, да?
Заходь пізніше.
Круто. Зашибісь. Я прям це і хотів. І що мені тепер робити? Бачили, які баги? Офігеть, да? Ставимо сюди. Дивіться, бачите, тут ставиться зелене, світиться. Зелене місце. Дві ячейки. А тут оба і жовтеньким.
Прикольно, да? І, і ось до тут жовтеньке світиться. Аж два місця світиться. А тут, походу, цей грім. О, ні, тут СВД-ха. Та ви, блін, а ну, ну прикалуйтеся. Забрати, спорядити. Викинути нахер. Так. Тут два місця. Все, норм? Викинем. Тю. Викинем. Де ще? На. Ще одну викинем. І чо, легше стало тобі гра, бля? Ой, да блін. А. І де оці... Де снайпа? Рішала, блін. А де снайперська винтовка? І СВДхи нема. Главне, воно в сумку падає, да? Приколи, бляха, муха. Це, це просто, ну, жесть. Як тепер далі грати, мені цікаво. Блін, ну ж, типа, коли завтра, чи типа вже сьогодні обнова має бути. Ой, блін. А. Так, добре. В смислі, блядь. Ох. Це боль. Це просто боль, блях. Так, добре. Що зробимо? Нічого не зробимо. Уже я нічого не зроблю. Це треба жда- ждати обновлення. Бо по-другому ніяк. Так, заберем. Заберем з собою.